Ось такі ручки, маленькі, акуратні, мініатюрненькі. Тобто, як бачимо, з підставками. Ніяких отворів, підкріплення нема. Вони розраховані, мабуть, в паз ставати і зверху якоюсь пластиною накриватися. Але при бажанні можна просверлити дірочки і закріпити. Досить тонка, а саме вісім міліметрів товщина її, по длині тринадцять сантиметрів. Ось такі звороти може робити. Великий кліренс, свободна рука хватає, нічого лишнього. Зроблено з пластику, досить кріпко. Можна використовувати на любі барсетки, сумки, невеликі валізи, кожані вироби.